Це Age of Civilization 3. І сьогодні я буду виконувати завдання Нафтова держава. І думаю, ви розумієте, в цьому відео буде дуже багато демократії. І так, Age of Civilization. В цілому я вже знімав купу відео про цю гру, але я жодного разу не проходив гру до кінця. Тому я планую виконувати різні завдання, як, наприклад, Нафтова держава. І секунду. Так. І так як в Україні взагалі немає нафти, відео буде дуже цікавим, обіцяю вам. Окей, в цілому, що я планую спочатку зробити? Ну, просто спочатку ось це. Ну все, в цілому саме мінімальне я зробив. Тепер я планую спочатку щось побудувати в нашій столиці, хоча б щось. Но це відео про нафту. Окей, ну а поки це усе будується, я розкажу вам свої плани. В цілому у мене в планах піти приблизно кудись сюди і повоювати чуть-чуть. Бажано завоювати Бахрейн, Катар і ОАЕ, щоби забрати до себе нафту. Потім прокачати економіку і продовжувати воювати. Так, у мене тут уже все готово. Так, забери, фу. Що це таке? Що це таке? Окей, я просто не хочу, щоб на мене напала Росія. Давайте ми зробимо ось так. Ми будуємо війська для того, аби могти воювати, так як по-іншому нафту я не завоюю. І готуємо наші війська. Так, все, мої війська готові. Саме тому ми їх відправляємо в Крим. В цілому, спочатку я планую повністю завоювати Крим. Фактично він мені і так належить, але у випадку війни він може повстати, що є проблемою. Та і плюс він мене ненавидить, алло. Це факт того, що потрібно завоювати. Так, тут ще й Молдова підключилася, но Молдова нічого не зробить. Все, Крим завойований, ось так, ось так. Далі нам потрібно зробити асиміляцію. І тепер нам потрібно почекати, коли війська відновляться. Ну давайте швидше. Хоча давайте ми вже їх будемо відправляти в океан. Приблизно от сюди. Щоби, ну, могти воювати. І так, як будуть проходити мої війська? І так, я не знаю, декілька днів їхали мої війська, но все це для того, щоб завоювати Бахрейн, чи Катар, чи Бахрейн. Давайте Бахрейн. В цілому, Бахрейн — це слабка держава, і мені буде її просто завоювати. Так, беремо ось так, так, давай, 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 давай. Все. Перша нафтова держава уже під моїм контролем. Це перемога. І тепер ми починаємо прокачувати цей регіон, щоб якомога більше заробляти. Україна вже якби нафтова держава. Ну а поки там прокачується, ми можемо завоювати і Що це? Катар, та. Союзники Йорданія. Де вона? А, та це поки вона перепливе, поки почне воювати. Та я вже завоюю Катар, ви що? Оголосити війну. І от сюди. Все, поїхали. Збереження. Та, це важливо. Так, сюди. Все. Я казав, мені цікаво, там війська пливуть до нас чи ні. Ну, можливо, там пливуть, не знаю. Я і так уже все завоював. Вимоги. Все. Далі, який тут регіон є найбагатшим? Скільки? Оце я, звісно, зароблю тут. Вау! Я тут стану мільйонером зовсім скоро. Так, нафтова вишка, порт. Тут також не нафта, боже, нащо я це завоював? Київ поліпше. Боже, ви просто гляньте, як економіка зросла. Оце я помагаю Катару, боже. В цілому, чесно кажу, я не думав, що це буде так просто. Взагалі, в планах на відео було завоювати тільки ось це. Та. Ну, можливо, я завоюю трохи і побільше. Або просто завоюю ще Дубай. Все, завойовано. І після чого я можу почати просто розвивати ці регіони. О, так, де карта нафти? Окей, мені потрібно розвивати це, це і це. До речі, Дубай наш. Но все одно, Київ поліпше. Будуємо нафтову вишку, будуємо нафтову вишку і будуємо нафтову вишку. Тут, до речі, можна побудувати порт, і тут також. Прикольно. А що у нас тут з Катаром? Ну, таке. До речі, у мене питання, чому я тут можу побудувати ферму і зерносховище? Тут пустеля взагалі-то. Алло, як там можна щось вирощувати, ви що? Ну, Бахрейн, він, до речі, дуже багатий регіон. Ось так, ось так, ось так. Я тут можу щось побудувати? Нічого я тут не можу побудувати. <laughs> Це баг. І в цілому, можливо, піти ще когось завоювати. Стоп, Оман. Секунду, скільки тут нафти? Тут її багато має бути. Ну, таке маловато. А от в сусідньому Ємені точно так же. Ех, можливо, колись я завоюю Саудовську Аравію. То буде класно. Давайте спробуємо завоювати Оман. А, я не можу. Поки давайте просто зробимо асиміляцію. І далі чекаємо, коли я зможу завоювати тебе. Так, тут в цілому є союзник Ізраїль. Ну знаєте, поки він припливе, а до речі, йому пливсти через Африку. Ну, easy, easy. Чому ви ще досі не завоювали Оман? Так, пішли сюди. Давай швидше. Якщо приїде Ізраїль, це вже буде прям складно воювати. Ми повинні встигнути. О, все. В цілому моя нафтова держава процвітає. Потрібно лише зробити асиміляцію, ось так, і релігійну асиміляцію. Тут ми будуємо нафтову вишку, нафтову вишку і, не догадаєтеся, нафтову вишку. Тут взагалі економіка ноль. Навіть немає що завойовувати. Ну окей, в цілому я завдання ще не виконав. Просто, просто подивіться на те, скільки нафти я ще не контролюю. Саме тому натискайте на вподобайки, щоб зовсім скоро вийшло продовження. Ну все, єдине, що я можу сказати, це...
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто.